Всім привіт! Зараз ви бачите це авокадо, у нього хороші листя, здорові. Але чому у інших авокадо просто лисіє? Насправді це відбувається так: випадає один листок, другий листок і авокадо лисіє. Так, але як зробити так, щоб авокадо не лисіло, а зберігало гарну форму? В більшості випадків це зв'язано з недобрим поливом, оприскуванням і з недобрим доглядом. Додивися відео до кінця, щоб знати, як зробити так, щоб авокадо не загинуло. Пункт перший – це полив. Поливати слід, коли висохне верхній шар ґрунту. Улітку це приблизно 2 рази на тиждень. Що стосується зими, то можна робити це раз на тиждень, але залежить від ґрунту та ситуації. Поливати потрібно теплою та відстояною водою, так як усі кімнатні рослини. Пункт другий – оприскування. Оприскувати можна тою самою водою, якою ви підливаєте авокадо. Улітку достатньо робити це один раз на день, а взимку треба робити це більше, так як включено опалення. Не забувай підписуватись на мій телеграм, ссылка в описі. Далі у нас йде температура. У приміщенні з авокадо вона має бути від 16 до 25 градусів. Далі йдуть добрива. Я використовую добриво для цитрусових, але в принципі авокадо до 3 років добриво не потрібне. Що на рахунок обрізки? Перша обрізка авокадо має бути приблизно від 5 місяців. Але це вже тема для іншого відео. А тепер тема, яку мало хто розповідає – коли відривати кісточку. До речі, у мене на ґрунті лежать ось такі декоративні шарики, але вони потрібні лише для декорації. Кісточку потрібно знімати або коли вона почала гнити, або коли вона вже повністю все віддала. А поки кісточка виглядає ще зелена, то її не потрібно знімати, тому що усередині є ще багато поживних речовин. Наступний пункт – це лисіння. У більшості людей, які виглядають за авокадо, воно виглядає так. Чому відпадають листя, ми вже проговорили, а тепер чому воно витягується. Витягується воно ще з самого початку. Все за рахунок того, що люди, коли авокадо тільки проросило невеликий пагін, ставлять його у темне місце. Далі йому не вистачає сонця і воно витягується. Я дякую всім, хто додивився до кінця, ставте лайки та підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.